Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо таку фурнітуру, як віконний блокіратор. Це ще називають його замок безпеки, це дитяча безпека, тобто дитячий замок на вікна і так далі. Ну, суть буде зараз зрозуміла. Виглядає ось він ось так. Ось такий, всередині він також металевий, це декоративна кришечка. Колір може бути різний. Тут саме сірий у мене в руках, світло-сірий, але може бути білий, чорний, антрацит. Детальніше можна подивитись на сайті у нас winkeyorg.ua. Для чого застосовується ця фурнітура? Так як я вже сказав, це може бути як замочок безпеки, тобто вікна, щоб блокувати, щоб був захист вікон, і також використовується як дитяча безпека. Дитячий блокіратор все ж таки частіше його замовляють. Повторюсь, виглядає ось так, така конструкція, декоративна накладочка, вона йде в комплекті, вона надягається після монтажу. З чого він складається? Тобто сам блокіратор, ось тут є кнопка, отвір під ключ. Тобто він встановлюється на вікно, на раму, потім ми зачиняємо і за допомогою ключа робимо один оберт, і блокіратор у нас вже зачинений, тобто заблоковано. Дитина не може відкрити його. Все. Ключиком, якщо потрібно відкрити, ключик знову один оберт, і вже блокіратор, натискаємо кнопочку, він у нас крутиться. От, що в комплекті? Ну, саморізи в комплекті, тобто докупляти нічого не потрібно, все є. Кріпиться дуже просто, хрестова викрутка і все. Один ключик в комплекті, ось так він виглядає також. І дві підкладочки. Підкладочки вони для того, щоб при монтажі вікна бувають різної монтажної висоти, сама стулка, то вони, якщо потрібно, ми ще додаємо для того, щоб блокіратор став трошки вище і комфортно закривав. Або якщо він буде у нас внизу рами і вікно ще потрібно буде відкинути, тобто ці підкладочки нам знадобляться. У нас буде невеличкий зазорчик і вікно буде спокійно відкидатись іще й на провітрювання. Замовити дану позицію можна буде по опису, яке буде в кінці цього відео.